Доброго всім ранку. Сьогодні ранок у мене почався з кави, і одразу я побіг збирати ваші посилки. Хто може впізнає своє замовлення, скоро воно приїде до вас. Отже, сьогодні посилки поїдуть в Хмельницький район, Запорізьку область і в Київ. Перці я буду копати для вас. Отже, значить, вибирати будемо ось тут. Ось тут будуть самі більші перці вибиратися. І ось там в процесі трошки покажу, які тут в них будуть коріняки. Перець Асті я буду шукати для вас. Значить, ось ця грядка перця Асті. Бачите, яка грядка. Тут окопано. Як завжди, ми вибираємо більший. І вам я його накопаю, напевно, десь ось тут. Ось десь ось тут і буду копати вам цей перець. Перець буде ось такий, там плюс-мінус. Як завжди, вибираємо більший. Бачите? Так, це що стосується перця. І по помідорах. Дивіться, є один менший, такі менші я давати не буду, я їх відставляю. Ну, я зараз двома руками то точечно буду вибирати. Дивіться, які перці. Буду точечно вибирати найбільші перчики, які тут ростуть. Тому що менші нам треба, щоб підростали ще. По помідорах. <clears throat> По помідорах зараз покажу, як виглядають ваші помідори. Теплиця, як завжди, вона відкрита. Вона і днем, і ночі відкрита. З вечора я там, де маю копати, полив. Там, де я маю копати, я їх полив. Ось ця помідорка, авторська помідора. Дивіться, ця помідорка буде тут копатися. З бутонами вже на цвіт, груба ножка, маленькі пасинки вже. Дивіться, яка. Такі помідори. Ось ще одна. Така сама. Це авторські помідори. Сорт Ріо Гранде. Зараз я покажу, де будуть ці взагалі шикарні. Це рання хороша помідора. Дивіться, які помідори будуть сьогодні їхати до людей.
Вже такі досить великі пасинки є, бачите? І ось такі також бутони на цвіт є. Десь хтось посадить цю помідорку, і через певний час будуть помідори для салатів, для закруток, для всього буде. Так, це помідора Ріо Гранде. Ріо Гранде без ознак хвороб і недостачі чого-небудь. Також помідор є ведмежа лапа, теж я полив. Це все поливалося вчора з вечора точечно, там, де воно має копатися. Ріо Гранде тут полилися. Флора полилася ось тут, де листя таке трошки підзавернуте. Бачите, дивіться. <clears throat> Це помідорка Флора. Сама помідорка, дивіться, десь в районі 25 см. І так само, як і у всіх помідорах, вже є бутони ось там на цвіт. Дивіться, які бутони є. Будемо вибирати, як завжди, найкращі помідори. Ну і по іншим сортам також поливаються там, де мали копатися. Помідорка Хурма поливалася ось тут. Всю площу, всю ділянку я не поливаю, тільки поливається там, де мало копатися під замовлення. Дивіться, яке лебода. Лебоду даємо в нагрузку. Пасинки. Бутони, дивіться, які бутони ось там на цвіт. Там заліплено просто цвітом. Це помідорка Хурма. Ось, і зараз накопаємо, запакуємо. І вже десь завтра, післязавтра ви зможете їх посадити. Ну і відповідно написати коментар, як вони приїхали, як працює наша почта, чи якісно вони їх доставляють. Значить, ці паковани пакуються ось так. Бумажка, підписано, салафанка, резинка від доларів. Складається і сортирується зараз буде по замовленнях. Скільки, куди, що треба. В коробку вставляється чорний пакет.
Капусняк складаємо тако в ящик, набиваємо безліч. Пучки, пучки. Один притримує, четверо запихають туди. Ящик набиваємо повний. Повний повнісінький. Опа. Бачите? Щоб ви собі розуміли, тут капусти безліч. Ящик важкий дуже. Таких ящиків вже накопали два. Є, звичайно, мілочовка. Мілочовка це ось така. Пізніше поясню, чому вона така є і звідки вона взялася. Значить, копаємо капусняк трошечки, трошечки не по плану, він виріс. Бувало краще, бувало хуже. От. Але бригада у нас тут серйозна. Бригада — це один розумний і два гада. Ну і ще пару бажаючих. От. Значить, як ми перебираємо? Перебираємо велику, значить, на кучки. Перебираємо велику на кучки, маленьку відсортировуємо окремо. Підкопується вилами вона. Вилами підкопується. Береться тако за чуб. Дід взяв ріпку за чуб та лап. І звідси перебираємо. Багато мелочі ось такої, тому що дуже я густо посадив міжряддя. І ще за певних причин там вчасно не вийшло просапати, коли там треба було. Коли треба було, щось не вийшло. І в результаті вона виросла, є ось такі маленькі. Але якщо вручну ми колись садили, ми як садили колись вручну, то ми таку маленьку також садили. Дивіться, розміри, щоб ви собі розуміли, які це розміри, да? Коріння ось таке, але вона приживається 100%. От. Зараз, так як ми садимо цією супермодною сівалкою, сажалкою, то ми її сортируємо. Сортируємо на кучки. Сортируємо на кучки, і тоді оці маленькі капустинки прикопаються в окремому місці, десь вже тут, де ми визбираємо. Не хочу показувати бригаду, бо всі стісняються, ніхто не вмивався зранку. І прикопаємо тоді її. Як ми її прикопаємо? Такими невеличкими пучками, широке міжряддя, і вона тоді тим часом ще виросте і буде з нею все хорошо. А ця капуста, значить, зараз вона копаємо з вечора, завтра попробуємо її садити. Тобто накопається багатенно, капусти зараз накопуємо. Розведеться актара, хоч я її пару днів назад кропив від мошок-блошок, але все одно контрольний буде раз. Розведеться актара є, актара Моспілан в балончик.
І в ящику ще там щось воно покропиться. Так ми завжди робимо. Не встиг я покропити, можна було зранку встати, раніше встати, цвіркнути всю площу, але я це діло зробити не встиг, тому що були деякі свої проблеми. От. А так як я кажу, що раніше ми тако вставали і копали все підряд, то в цей раз зараз тако вибираємо поки там більшу, а треба було все-таки трошки зробити ширше міжряддя. А то я почав сіяти, щось мені воно показалось густо, тоді зробив меншу норму висіву. Тоді дивився, земля кінчається, зробив більшу норму висіву, і воно так і виходить, де густіше, там вище довша, де рідше, така моцнява капуста. І так само і тут та сама ситуація, де густіше, там густіше, тонша і вища, а де не так густо, то вона така, бачите, яка ось така. От. І завтра будемо її садити і покажу, як воно буде відбуватися. Значить, дюраві ящики ми робимо ось так. Плівка для мульчування. Відрізається шмат, застеляється. Ящик ложиться на бочок. Береться пучок і по старій накатаній схемі. Робимо це ми так завжди. Пучок до пучка і багатяно сюди влазить. Ось цю мілочовку, яку я показував, значить, ми її перебрали, розкладаємо в такий лівчачок і прикопуємо її назад.
До мене вже
Через якусь недільку-півтори вона стає отака здоровецька і груба. Цей етап ми вже проходили, то я знаю, що буде. Тільки що капусту копали, тут дощ лупить, як з відра. До речі, от дощ йде. Якщо випадково, оце ж ми капусти накопали, якщо випадково от задощить, що не можна буде посадити, то ця капуста накопана, вона може в цих ящиках жити дуже довго. Що для цього потрібно зробити? Занести її в тінь. Не обов'язково її нести в погріб. В погрібі вона теж може жити, але там, ну, днів 5 вона може стояти в погрібі, тоді почне жовтіти. Її треба на Сонячне світло їй треба. Тобто десь в тіні просто поставити і періодично підливати, бо там дно застелене, то воно може жити, ну, тиждень, тиждень і більше може жити. От. Таке ми теж проходили, бувало так, що задощувало, що ми не могли садити, то капуста стояла от в ящиках, стояла без проблем. Ну, не день, не два, не три, а довше вона стояла, і ми її тоді садили. До речі, вона в цих ящиках пускає тоді ще нове коріння. Вже тако видно, що воно біле, нове пускається. Ось, так що я за це не переживаю, що дощ ляпнув і ми її сьогодні не посадили. Трошки дощ притих. Отже, підведемо підсумки. Викопали ось такий плац. Як ви бачите, накопали от стільки ящиків. І два більших. І вже 8:30 вечора, то треба закруглятися. Почали копати ми звідти, там трошечки більше була. І почали ось таким макаром. По більшому кругу пішли, тобто, ну, щоб якось місця багато було для цього всього діла. Для цього всього діла. Ту посадили ми туди рядком, і там ще зараз трошки буде. Значить, помилка була моя, що дуже густо посадив, міжряддя дуже густі. Тоді я сіяв ночі, ну як вже темніло, але ночі щось воно мені так загустило дуже міжряддя. Холодно, морози. Вчасно бур'ян не вийшло. Ну як, ми його тут продирали, два рази ми його продирали. Вчасно тоді ще не вийшло, коли треба було. І воно трошки підзаросло, дощі ж оце йдуть. Зараз тиждень вже дощів, чи скільки у нас там цього доща, вже не пам'ятаю. Підзаросло воно ось таким ділом. Цю капусту, значить, ми просадили рядком. Ще трошки осталося. Тут також її багатенно вийшло. <clears throat> Багато. Ну, відносно багато. Але вона тоді підростає, я ж кажу, неділя, півтори-дві, і все буде добре. Перець теж росте. Вже якщо щось здаля стояти, то він якийсь такий більшечки вже кажеться навіть. Пасинки щось там почали виростати. Не сильно, але трошки він підріс. Ось. Капуста Джетадор. Не да, Старідор, вибачаюсь. Старідор. Тут вже менше, бачите, плями.
Плями менше. Тут я тільки всипав, сіяв, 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 в сівалці менше, менше, менше стає. І вийшло так, що вже тут вона не так густо посіяна, як агресор. Не так густо вона посіяна, як агресор. То вона набагато краща. Бачите, дивіться, яка. Це капуста Старідор. На зиму, для зберігання дуже хороша. От. Старідор будемо садити з дня на день, тільки посадимо агресор. Там ще ділянка не зорана ні разу. Згорається ця ділянка і посадимо ще й Старідор. Дивіться, який він. Старідор. В Старідора теж там якісь листки оці здвоєні, роздвоєні, хто там що скаже. Тому що після того випадку, як я зняв той відосик про здвоєні листки, там стільки було всякого цікавого, написали люди в коментарях. Можете знайти той відос, хто ще не бачив, пошукати і почитати коментарі. Здвоєні листки, не здвоєні. Дивіться, я беру капусту сингентовську в офіційного представника фірми Сингенти. Це самі перші люди, які від завода. Тобто тут не може бути якихось підробок, не підробок, тому що я беру безпосередньо там, де її офіційно продають. Не замовляю я її в інтернеті, що не знати, що приїде, а беру іменно в офіційних представників. Через інтернет вони теж продають, але я беру іменно там. І люди, які це діло продають, вони є офіційними представниками, і в журналах є їхні фотографії, і на конференціях вони ведуть всякі там ці конференції і так далі. О, то підробок тут не може бути. Але я ніколи не звертав на ці здвоєні листки, про це не чув, але якось побачив в інтернеті, вирішив собі заглянути, але щось там. Деякі писали люди, що є, ті щось нема. Знов дощ. Знов дощ, значить, капуста ось така. Стрейчова, ця не стрейчова, плівка для мульчування, різали в ящики, стелили. В ящику тут багатенно, там штук до 800 штук в ящик влазить, щоб ви собі орієнтувалися. Коротше, подивимося, чи завтра зможемо посадити. Дивіться, що робиться на небі. Капає дощ. Так, хай вам всім щастить. Побіжу я сховаюся, бо вже темніє. Такою погодою тільки пельмені їсти, я вам скажу. А не капусту копати. З посилками. Сьогодні відправили пару посилок, оцих, що я показував в початку відео. Далі не зміг зняти, тому що прийшли люди по розсаду і. Ну, зараз я покажу, що там осталося, до речі.
По розсаді трошки сьогодні підкопали. Якщо порівняти те відео ранкове, яке я показував, і це, що зараз знімаю, то досить такі великі плями викопаного. Трошки сьогодні сонце пригріло, то почали бігти люди, брати бігом розсаду, щоб посадити, то трошки ми її підкопали. Трошки ми її підкопали. Тут сухо, треба опять зараз полити буде. Полити буде. Завтра ми будемо садити капусту, я не знаю, чи вийде тут з розсадою щось. Хто там захоче. Дивіться, яке червоне сонце. Сонце прямо горить. Це ж мав ще зняти, як ми запаковуємо це все діло. Як запаковуємо, ну далі. Як дати мав рекомендації, як ми садимо, але тако надіти відео, як ми садимо там на городі під каплю, то це майже та сама схема посадки. От. І такі справи. І такі справи. Хай вам всім щастить, от що я вам побажаю.